Всім привіт! Сьогодні ми дуже рано приїхали додому, швидко. Швидко я розпродала свою полуничку, скажу, які ціни були, та що була з ґрунту. Так як ідуть дощі, і я знаю, що буде на ґрунті, будуть гнилі і буде все тому подобне, тому що температура піднялася, і якщо тільки-тільки почнеться більша концентрація вологи, то зразу почнуться грибкові захворювання і почне гнить полуниця. Хоча вона і вже койде є, гниє. Я думаю, це у всіх так. Особливо та, яка на ґрунті, просто на ґрунті. Тому ми вчора збирали полуницю всю та, що на ґрунті, всю червону. Не ждали, поки вона визріє. І ту полуницю для варення, ну, для такого, для переробки, вона, звичайно, за смаком трішки відрізняється, вона трішки кисліша, тому ми її продавали 60-70 гривень. Хоча вона була крупна, гарна, все одно я її продавала дешевше, тому що вона на смак кислувата. Та ж полуниця, яка була смачна, солодка і визрівша, ту я продавала по 70-80, і сирію, яка в мене дуже-дуже є крупна, ту я продавала по 100 гривень. Правда, в мене її було не дуже багато, десь, ну, можливо, до 10 кілограм. Я продала по 100 гривень. І сьогодні хотіла поговорити на цю тему, на тему томатів, тому що мені був коментар, чому в'яне без видимих причин томат. От дивіться, якщо томат в'яне, наче йому вологи вистачає, якщо ви можете притінити, попробувати, якщо притінили і томат не, ну, починає розправлятися і не в'яне, то це не хвороба. А коли в'яне без видимих причин, йому вологи хватає, земля прорихлена, все добре, а листя починає знизу жовтіть і починає в'януть, то це вже перший признак того, що почалася грибкова хвороба, дуже-дуже небезпечна, така як фузаріоз. Фузаріозне в'янення культури, цією хворобою багато хворіють рослин, такі як суниця, картопля, томати сині і ще близько 200 видів рослин хворіють цією хворобою. І саме краще, звичайно, робити профілактику. Обов'язково треба робити обробки. Я вже свої томати обробила і фунгіцидами, і інсектицидами. Я, звичайно, всього показувати не можу, тому що, ну, це що займає багато часу. А що в мене ж канал, наче <laughs> не про томати. Ну, звичайно, я вирощую ж і інші рослини, то все стараюсь показувати, але вкратце так. Основне в мене заняття полуниця. Полуниця, малина, ожина, от таке. Саме краще робити профілактику. І коли купляєте фунгіциди, дивіться, які там хвороби. Бажано міняти, обов'язково міняти фунгіциди, щоб не було привикання. Зараз переключуся, покажу, які у мене томати. Як виглядають мої томати. Вже в'яжуться воно і помидорчики маленькі вже пов'язалися. Чому починаються от такі хвороби? Ось такі в мене томатики. Ось. На перший погляд, коли дивитися на рослинку і всього їй вистачає, то вже повинно закрастися таке питання, що може бути якась хвороба. Якщо ви полили і рослинка розправилася, то все добре. Як починається хвороба? Починається хвороба із ґрунту. В ґрунті вона завжди, спори грибів є, вони тільки чекають того моменту, коли настануть такі сприятливі умови для того, щоб потрапити в рослинку. В рослинку вони потрапляють через мікротріщини, через пошкодження. Коли ми полимо, ми зачіпаємо коріння, то травмується коріння, і от через ці тріщинки або пасинкуємо теж, особливо коли пасинкуємо, треба робити це до того, коли спаде жара, щоб оця ранка обов'язково підсохла. Тоді вони не будуть, ну, менша можливість попасти цій хворобі, цьому грибу до до цієї рослини. Як узнати, що це дійсно хвороба? Якщо вже у вас є такі рослинки, що в'януть, візьміть, вирвіть цю рослинку і подивіться, у зоні кореневої шийки з'являється такий рожевий наліт. Це скупчення грибкових спор. Якщо розрізати стебло, то на зрізі видно такі коричневі штрихи і кільця. Це судини рослини, вони уражені грибом і вони закупорюють сосуди, і по сосудах не поступає вода до рослини, тому починається в'янення. Гриб починає прогресувати завжди, коли температура сягає 23-30 градусів. От зараз якраз такі температури. Підвищення також вологості, надлишок азоту спричиняють поширенню цієї хвороби, якщо ви дуже перекормлюєте. Тому я завжди говорила, не можна перекормлювати рослини азотом. Ну, так же ж і другим. Треба все давати в міру. Так, такі препарати є, як гліокладін, фітолавін, і плюс до цих препаратів, до фітолавіну додається алірин і гамаїр. Якщо ж ви хочете застосувати хімічні препарати, то можна застосувати Хом, Профіт Голд, Браво. І, звичайно, треба уникати зайвих поливів, міняти місце посадки і також обов'язково профілактика. Це саме така запорука від цього небезпечного захворювання. І обдивлятися свої рослинки, щоб вони були хороші, дивитися, щоб знизу не жовтіло листя, якщо воно починає жовтіти. Дивіться на кореневу шийку, ось, коли пасинкувати, то обов'язково удалять оці листочки, які ми прибираємо від ціля. Як тут утворюються ранки, то обов'язково їх треба від ціля прибирати. Так. І в кого мало розсади, можна оці ж пасинки можна використовувати для укорінення. Ставити в баночку і наливаєте водички отак, отак, щоб тільки оце було низ в воді. Не треба наливати отак, він згніє. А якщо отак опустити на отаку Ну, десь сантиметр, сантиметр, не більше. І просто дивитися, треба підливати водичку, тому що томати дуже споживають водичку хорошу. І дуже скоро тут появляться корені, можна висаджувати і так можна розмножити томати, в кого є такі, можливо, сорти такі гарні, або мало розсади. Зараз розсаду вже вирощувати, звичайно, пізно. А от із пасинків можна розмножити як томати, так і огірки. Дехто от планує сіяти огірочки після того, як уберуть цибульку. Ну, завжди так було, я знаю. Тому що ті пропадають, а інші сажають. Щоб не сажати нові насіння і не тратитися, тому що насіння зараз дороге, то можна відламати пасинок, укорінити його і, так як я говорю, поставити водичку ну, налити десь сантиметри півтора водички в баночку. І так ви можете розмножити, і не треба сажати із насіння, коли це воно зійде і коли це воно буде. А так у вас розсада можна оновлювати постійно. <laughs> Так що, як то так. Головне в цьому із профілактика. Якщо вже скоро споживати плоди, то треба дивитися по строку очікування, щоб видержувати цей строк, і все буде добре. Воно буде виходити до того, як будете збирати урожай. Ну, а якщо, звичайно, ніякої профілактики не робити, то звичайно, ваші рослинки довго не витримають, особливо якщо несприятливі умови, пече сонце і ось обіцяють у нас дощики, то, звичайно, профілактика, профілактика і профілактика. Лічить набагато важче, чим запобігти цьому захворюванню. Тому що фітофтора, вона є кругом, спори гриба є кругом. І також і на полуниці теж може полуничка захворіти цим захворюванням.
Тож теж там теж такі ж самі правила. А якщо ви бачите, що якась одна рослинка почала в'янути, і краще її зовсім убрати. І убрати зовсім з огороду, і там пролить кип'ятком, допустим, або якимось фунгіцидом. Ну, саме простіше, звичайно, кип'ятком пролить. Взяти чайник, нагріти і пролить там те місце кип'яточком. І щоб не розповсюджувалася ця хвороба. Завжди, от, зараз фунгіциди такі дорогі, так що можна сміло використовувати в переміжку із народними средствами, такими як сиворотка, молоко, можна використовувати і бордоську суміш однопроцентну. Однопроцентну це 100 грам ізвісті, 100 грам мідного купоросу. Я вже показувала неодноразово, як робити цю суміш правильно. Обов'язково розводить в інших ємностях, в гарячій воді, потім у ізвість вливати мідний купорос, не наоборот ні в якому разі, і тоді воно дуже гарно цідиться і не забивається оприскуватель. Тому як то так, зараз дуже спішу, тому що собирати полуницю, так що коротке відео. Всього найкращого, миру всім і всього хорошого.